Ми продовжуємо трансляцію. Знову ж е, мусили переналаштувати техніку, тому що техніка знову ж не до кінця була, е, мала можливість працювати в даних умовах. Тут хтось виклав напис «Жінки не екстремісти, не терористи», перепрошую. Ще є бажаючі подивитися. Ми бачимо там якусь машину. З цієї сторони знову ж теж коридор пробували обкидати. Тут достали лише до третього поверху, на відміну з іншої сторони. Якщо недалеко машина, чи не є, а, це не є. Понятно. Угу.
Це надто холодно.
Ми наближаємося до ка пе пе службового. Бачимо, звідти виїжджає вантажна машина.